Split any takings we find?
Owlbear tracks. Its nest must be nearby.
Сліди чого мають бути? Блін, я не встиг е- прочитати. Це успіх був на те, що ми печеру, типу, знайшли, чи що?
Let's see what this does.
Лігво Ведмесича? Щось новеньке. Так, а ну дайте я збережусь. Ного набон.
What's hiding here? That stench. Dead owlbear prey, no doubt.
Так, стіп. Стіп. <laughs> Стоп. А, що ми... Це що? А, це просто важкий камінь. Ну іначе він мені, <laughs> блядь. Бляха. Тут ось спуск. Це ми по колу пройдемо. Позолочена скриня.
Hey, a shrine. A Selûne statue in a stinking cave. Hardly a place of honor.
Це надто почесне місце. Блін, тут, тут, мабуть, якась пастки ніякої нема.
There's magic keeping this chest sealed.
В грі пилом е, книзі е, приконує, що винга між богинями сестрами Селуна та Шар.
I can feel its aura.
Коли Селуна запалила сонце та принесла життя, де так світло, до тебе так до світла. Так. А, ну да, да, так, так, так.
I need to hold on.
What's next?
Угу. Ну, протидія. Добре. Е...
Let's get going.
Зілля тваринної мови, щось скляний бокал, цілюще зілля. Блядь, позолочена скриня. Як її тепер відімкнути? Оглянути. Е, печать Селуна якогось. Опірність, не, на то імунітет до психічної, імунітет до труйної шкоди, опір променевої шкоди. Так. М-м- ну, я навіть доторкнутись до неї не можу. Позолочена. Позолочена скриня. Ну, блядь, це прийдеться гуглити. <laughs> А що робити?
Так, загадок я зустрів під час. Так, так, так. Скриню потрібно віддати шану місцеву божину прочитати молитву, але її спочатку необхідно знайти. Угу. Е, Мудрість шкода не пройде, однак і скриня не відкриється. Також КМТ підказав варіант, що скриню можна відкрити за допомогою заклинання стук. Заклинання стук. Е, Так, ну давай спробуємо.
Something over there.
Молитва Селуни, що закликає всіх прийняти благословення місячної діви та отримати її блага.
Just an old prayer.
І тут ще щось є. Так, ну добре, ми підібрали, типу, цю хрінь.
At the ready.
А далі що? Так, добре.
Selûnite prayer, marked with the same symbol as the chest. <sighs> I'll have to sully my tongue and recite it.
Так, а, і все?
You should leave it, or even destroy it if possible.
Чому?
This rubbish is an offering to Selûne.
Цей мотлох є підношенням Селуни.
At best, it's worthless.
У кращому разі це просто сміття.
At worst, who knows?
У гіршому хто зна, може воно і прокляте.
Could be cursed. Do not trifle with that moon witch or her trinkets.
Та ну що? Спробуймо.
Only trouble will follow.
Е, пече тобі, залякування, переконливість, проникливість, ану. п'ятнадцять аж. Ой, бля. Може, треба було зберегтись? п'ять. Ну ти що, знущаєшся з мене? Ну які п'ять, блядь, Карл? Ну йоб твою наліво. Кинути ще раз, давай. двадцять два. Оце ось уже інша справа.
I should have stayed quiet.
Тримай.
I worship Shar, mistress of the night, Selune's twin and foe.
Я поклялась Шар, володарці ночі, сестрі противниці Селуні. А, зрозумію.
Now that you have the truth, please don't make...
Не здіймай галасу.
Fantastic! Monsters in our mines and around our campfire.
Я без тебе вирішу, е, мені галас чи ні, важко довіряти тим, хто щось від тебе могла би сказати, скільки ще ти збиралась це замовчувати. Дослужниці Шар, мені байдуже, коли ти служиш, маємо серйоз... е, серйозніші клопоти.
True.
Ну так, типу, ну яка різниця?
I didn't think you'd react so pragmatically. Perhaps I should have told you sooner. Talk to me later. We've got more
Е, так, роси. Е, якщо власник має не більше, ніж п'ятдесят, він не провокує е, принагідних атак. Не схвалює. Ну, не схвалюєш, так не схвалюєш. Ритуал селен... Е, так, а ну читати. Ця книга описує древній обряд посвяти, що його дотримувалися вірі місяць богині Селуни. Коли підлітки сягали повноліття, їх е, полишали на призволяще глибоко в дикій гущавині. Там їм доводилось е, покладатись на свої навички орієнтування і силу волі, щоб самотужки повернути під сріблясте крило місячної діви. Ті, хто зуміє дістати за назад до свого народу, здобувають визнання і запрошення до кола. Прикольно, а чо ні? Ну, таке, ну, можна буде, я думаю, продати.
barbaric nonsense.
If not over, then through.
<coughs> Думаю, можна буде продати те, що ми там на ці... Тільки не знаю, що з цим сувієм робити. Важливий він, неважливий.
Ого. Важкий к- Йоп твою!
You feel the quake of its heavy footsteps before you see it.
А чо катсцена почалась-то? Важкий кров, перш ніж бачити, що істоту ведмесичиха виставляє з пітьми дзьобату морду.
An owlbear, its beaked face looming out of the darkness.
Та вона ж мене розмотає, альо. Що й потрібно? Розуміння тварин. Е, спостерігає за поведінкою <laughs> артистичність. Давайте розуміння тварин. п'ятнадцять. Ну, теж таке, так. п'ятнадцять, о, успіх.
The owlbear's one good eye flicks away for a moment.
Пощастило. Здорове око ведмеші на мить зиркає вбік. Ви простежуєте її погляд.
You follow its glance and see an owlbear cub.
А, вона оберігає дитинку. Ми не бажаємо тобі зла, не хочу я з тобою битись.
The owlbear stares, then sharply inhales your scent. It sits back, its eyes still fixed on you. You can leave now or step closer and die.
Ви можете піти або ступити ближче і померти. Бляха. А там є щось цікаве взагалі, ні? Якщо ми просто... Ну, ну, в неї страждання. Вона взагалі щось цей.
Amigos and
А ну, а можна поспілкуватись?
Time for a chat.
You feel the quake of
What's this?
Щось слабке, щось ніжне.
Something weak, something tender.
<laughs> М'ясо. <laughs> Не треба навіть пережовувати, щоб е, годувати тебе, сину.
Won't even have to chew you before I feed you to my son. Soft meat.
Ніжно м'ясо. Ніжне. <laughs> Так. Одноокий. <laughs> Вони знайшли одне одного. <laughs> Вона на одне око, <laughs> ока не бачить, і цей на одне око не бачить. Мабуть, сильно болить. Кому б знати, як це не мені. <laughs> Шрам не е, родить ніжне м'ясо.
Scars don't make us kindred, soft meat, and they don't make you welcome in my nest. You'll be missing more than your eye before I'm done.
І через них так, як закінчу, тобі бракуватиме куди більше, ніж ока. Залякування, переконливість. Просто дозволь піти, я не скривжу чи, е, тебе чималого. Ну я просто так хочу пройти, альо. Так, на всяк випадок допомога, тому що, ну... Добре, добре, добре.
You're small, weak.
Ти малий і слабкий, вбивати тебе було б марнуванням часу.
Killing you would be a waste. You can go, but you make one wrong step and I'll rip you to shreds.
Так, так, так. Але один хибний крок і розірву тебе на шмаття. Так, е- Карлак отримає натхнення. Добре.
Shouldn't have wished to live in more interesting times.
Добре, добре. Ми просто, ми просто отак от. Е, безголовий скелет. От е, я б е, безголовий скелет обшукав би. Так, а ну дайте сей, сейвануся.
<sighs> One day I'll catch a break.
No traps, please.
Так, так, так. Да йоп твою налево. Ні, ну там якась е, шмотка, слухайте.
I wonder if this is worth the cost.
Так, а ну дайте я подивлюсь, що це. Ну. Після влучання в носія невмерла істота зазнають. Е, г, дода... Ну, слухайте. Бе, непогана, непогана шмотка. А ну ні, завантажити. А в мене є якась, типу, невидимість чи щось, щось такого? Ні? Я б якусь невидимість взяв би. Може, пройшов би. Зараз, секунду. Так, я на місці. Вибачаюсь. Так, так, так. А хто?
What am I to do?
В- Ось ця. Так, що це? Маскування. А, ні, це маскування не це, це я можу. Ага. Гномка, гномка, ні. А є. А, стойте.
All right, what now?
У мене є ж зілля невидимості, швидкості десь. Ось. Випити, Карл.
These boots have seen everything.
Вона ж мене не бачить, ні? Стоп, стоп, стоп. Блідь.
At least things have stayed interesting.
Дятли.
What's inside?
Ну вона, типу, яйце оберігає, так. Я розумію, і сина свого, типу. Все, пішли звідси. Ну і набан. Та ну і не хочеться, ну що, ми е, при- приперлися до неї, так, нащо воно? Так, ну ми тут просто по колу обійшли, так і все. Ну, можна було вбити і все. І на, на цьому все, я так розумію, так? Ну, а що, це і забрали, і забрали все, тепер можна йти далі. Де він там? Кожух цей. Це які середні обладунки, так, природний порядок. Після влучання в носія невмерлі істоти зазнають променевої шкоди. Звірі завдають носієві. Ага. Ага. Так, ну це добра штукенція проти, я так розумію, всяких скелетів там. А в мене що, у этой, цієї немає цього чи що?
Середні обладунки. Ну, ось середні обладунки. О, все. Але звірі завдають додаткової променевої. Ну, хай побуде так, якщо зустрінемо ще якихось, не знаю, типу а-ля скелетів чи щось такого типу, то можна буде одягнути на неї.
What to do? With haste.
Так, ось ми і
Here we go.
обшукали цю печеру. Добре. Так, не знаю, що, може в цей... Е, у це селище по... зайдемо. А ось тут у нас е, з пожежею був дім. Чи не в селище? Ні, давайте, на, мабуть, не в селище. Давайте, мабуть... А, хоча через селище все одно треба пройти до тітоньки Етель. Пішли до тітоньки Етель. Ну так, все, все одно через селище. Блядь, де ви є, господи?
All's well that ends. Not as bad as it could have.
Так, ось сюди давайте. <clears throat>
Anything of use?
Тепер можна тут зберегтись. Так, вимерле селище. У, оу, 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 оу.
Get over there! Surround 'em like!
А можна якось швидше <laughs> прогружати ці, де?
You spotted us. Good. It's like they say, no fun in skewering a pig what doesn't know he's cooked.
Жодних е, нанизувань не буде, дай пройти.
We got you surrounded.
Ну і що?
Here's how this goes.
Дивись, як до тебе тільки за крок, ми стрілу в пику.
You take one step further, or you turn around, and your backside gets the same treatment.
Або обернися, і те саме чекає на твою дупу.
As the symbol glows, power courses through you.
Я відчуваю, як про силу влада. О, це теж таке ж саме, це треба і залякування.
Authority.
А ну. Е- ілітіт. Ну, в принципі, проникли та пропустив, давно ще ніколи не було. Залякую, геть з дороги, поки тебе, ну, харизма, дає переконливість спеціалізація, ілітит мудрість. О, ну, а що робить?
You're a true soul.
Your mind lurches, reeling suddenly.
Перепрошую, свідомість затримує зі на мову укусу.
You'll get no more trouble from us.
Проблем не буде, добре. Ну, найс.
Так, ну вони хоча б не нападають на нас. Тому що перебивати все селище якось. Ну. Сюди? Щас, зараз я тут е, сундук бачу.
Uh, don't give me trouble now.
Навряд чи там щось цікаве буде. п'ятнадцять. Ну, в мене тут е, двадцять чотири, поняв? Зрозумів би? У, диви, який шолом поспіху. На початку бою дає імпульс на три ходи. І що це? А? Ну, імпульс, ну, імпульс на три ходи, це щось, не пам'ятаю, Гейл може. Ну, типу, може, е, ну, ходити будеш. Типу, далі, як знаєш, чи ні? А, ні, може це, це як його, щас. Щоб ти ходив перший. Ініціатива, тоді імпульс. Ну, блядь, дамо, короче, Карла, хай, блядь, ходить з ним, блядь, фіг з нею. Так, що, оце ось, сюди ось? Сюди? А. Ні? Там, де орчиха їбать? Та я її вже вбив, блядь, чи вчора, чи позавчора. А що, можна було? Так, я не бачив діалога, щоб приєднатися. <laughs> Це сильно. Так, що тут у нас? Когось тор- тортують.
Look what we got here.
Ще одне пташкове хоче політати.
Another little but stop this thing!
Так, зупиніть цю штуку.
<laughs> Flap those wings some more, and I and you.
Побалакай трошки крильцями, то згодую тебе черв'ячка. Аго, сподіваюсь, не а, боїси висоти.
Hope you got a stomach for heights.
Можна напасти. Що ти до пекел робиш?
What's it bloody look like?
Ну?
We're teaching this here pipsqueak to fly.
Вчимо того куцого пискуна літати. Гаразд, запитай інакше, нащо ти це робиш?
'Cause it makes me laugh. <laughs>
Треба ви, воно таке смішно. Так, селище скінчили. Негайно відпустіть гнома. Може, він щось знає.
You want this little... Find your...
The mark glows, but you feel nothing in response.
У них теж оце ось вся ета залякування, переконливість, виявлення думок, а ну.
Your illithid power is beyond reach until you rest.
дев'ять. Ні, ну, блядь, на всяк випадок давай. тринадцять, ну, якраз.
I ain't got much stomach for a fight.
Щось не сцикотно битися, краще добряче покричати і полякати та й всьому.
Better just put on a show and scare this one off.
<laughs> Ха-ха, сцикло, зрозумів я. Ну тут би так, треба було б за цей, залякування, но давайте. Спробуємо п'ятнадцять мінус один.
М, не пройшло. А можна ще раз? О, ще раз. Де, да ну! Та ну! Та ну! Ну, остання спроба. О, дев'ятнадцять, найс.
The goblin's nostrils flare, as if trying to judge you through smell alone.
<laughs> Тікай, блядь. Тікай з села, блядь, отсюда.
We're leaving. I said there's plenty of sport and... Let's find you something to eat. All right then. Fresh meats. Scared meats. Yeah.
Що то о, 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 <laughs> вівцю жре. Так. Е- як його треба зупинити цю... Бро, ти ж не проти, якщо почекаєш трохи? Та що це таке, йоп тебе?
Shadowheart's attention is fixed on a damaged old statue.
А, статуя, ага, і що тут?
We... we should keep moving.
Нам варто рушати далі. Окей, знову чому з тобою продовжується траплятися? <laughs> То твій біль, сподіваюсь, він нам не заважатиме.
Nothing to be done about it now.
Мгм. Ну і добре, ну і якби. Вона якась така, знаєте, мені навіть не дуже і цікаво, що там з нею коїться. Я думаю, той почекає трохи, поки я тут обшарю все. Гоблінський лук. Гоблінський сікач. Ну, це так, чисто спис. Що, більш нічого нема, чи що? Відпустити гальмо. Важіль. Гальмо. Ну, це ж, мабуть, гальмо спочатку. Ну так, <laughs> зупинити. <clears throat> Що, де цей, блядь? Опугало. Так, а як тебе зняти?
Cut me loose!
А мені що з цього буде?
Free me and find out!
Звільни мене і дізнаєшся. Ладно, давай. Хоч пару монет підкинь, а?
Well, get on with it.
Що, боже, це варто б заплатити. Ну так.
As expected. Coercion by the book.
Починається примус.
Take my pack, if you can find it.
Знайдеш мою сумку, бери собі. Гоблінам пощастило, що вони мене е, сповільнила.
The only reason those goblins caught me was its weight. I'll travel lightly from now on.
Відтепер братиму поруч лише необхідне. Е, занесло від дому.
Ignorance is alive and well, it seems.
Бачу, невігластво цвіте і пахне. Глибинні гноми взагалі-то мешкають не лише в підмороку, а вже давно живуть в брамі Балдура.
Deep gnomes aren't restricted to the Underdark, you know. I've lived in Bald... I'm in search of a friend.
Я шукаю друга, боюсь, він вскочив у халепу.
I fear he's in trouble.
Бачиш, це був мій подарунок йому е, ще задовго до переїзду.
See this? I gave it to him years ago before I left home. I found it Around the neck of a thug in the lower city.
Я знайшов його на шиї розбійника в нижньому місці. Він був закривавлений, а де мій друг загадка.
It was speckled with blood, but I still have hope.
Але я без надії сподіваюся.
I have reason to believe he's in the Underdark.
Підозрюю, що він може бути в підмороку. Сподіваюсь, там я зорієнтуюсь, де його шукати.
Hopefully, I'll pick up his trail. I always. On that note, <clears throat>
Так, ну це все класно. А де твоя сумка, та, про яку ти говорив? Де ми її, де мені її шукати? Так, ну у нас тут ще люк є. Давайте подивимось, що тут. У, важка скриня, важкий рюкзак. Розтрущена бочка можна взяти, нічого собі. Так. Це оце його важкий рюкзак, ні? М, димний порох. Ну, візьмемо. У, швидкий скороход надає носію заряди блискавки, коли той використовує біг або подібну дію в бою. Непогано. Начебто. Так, так. Заряди блискавки. Середні обладунки. Ну, давай тобі. І що воно дає нам?
What's cooking?
І де ці заряди блискавки? А, <clears throat> блін, а вони во, восто... Ну, як... Ці заряди блискавки.
I've got a long road ahead.
Типу, восстанавлюються чи ні? Так, син вимерний, виверний. Блядь, де... З чого в тебе перевіз? Блядь, від чого? Що? На, ти взагалі нічого не цей. А ну, а я можу. А що ну ж у нас тут? А, не... О, вага. двадцять дев'ять. Торба з провіантом. Ну окей, це потрібно. п'ять. Рабський розум. А він, воно нам потрібно чи ні? Може викинути? По п'ять кіло важить. Вода чотири з половиною кілограми. Відмички три два. Ну, вроді не, не багацько, а ось так ось все.
No one back home will ever believe this.
Так. Вимерле селище. Це ми просто, типу.
Don't waste a step.
Тю, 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 тю.
Something good here, I hope.
Так, пішли, що домівки, блин, пошукаємо, що, може, щось цікаве знайдемо. Ні? Тю-тю, тю, тю-рю, тю-тю-рю, тю-тю.
I'll give it a shot.
Доброго всім деньочка. Цілюще зілля. О, це я візьму. Снодійне зілля. Лакуліт якийсь. Протиотрута якась. Це якийсь дім травника чи що? Запи... А, аптекаря. Ну, так. Інвентарна книга заповнена інструкціями з вирощування лікарських рослин. Один запис при особливі рослини треба перенести в підвал, ніхто не має бачити.
It says there's a cellar here somewhere.
У.